Я зараз вам зроблю маленький рум-тур. Понго вже все досліджує. Тут у нас перший поверх. Ось так затишно. Ми включили таку пічку. Понгік якраз усім знайомиться. Тут у нас би мав бути вигляд на гори, якого, на жаль, немає. <laughs> Через те, що дуже, дуже похмуро сьогодні. Ми дуже класно погуляли, пообідали. Та то а зараз відпочиваємо, дивимось фільм, насолоджуємося вечором. То вирішили сходити ще на масаж.
Що ти робив? Ти погуляв? Ти гуляв? Ти гуляв? Ти гуляв? Ти гуляв? Так, з татком. Йдемо сюди, поки? Йдемо? Цікаво. Ходи, ходи. Ходи, пішли. Тут, напевно, багаття розпалюють. Так, ну, напевно, можна збиратися і собі тусити. Але, напевно, не в мінус 12. Кльово. Ну, літом, напевно, тут дуже-дуже-дуже класно відпочивати. А там я б, наприклад, почитала собі якусь книжечку, полежала. Тут годівничка для диких тваринок. Кайф. Ну що, ти чекаєш мене? Ти чекаєш мене? Ти такий чемний? Дуже чемний хлопчик у мене. Да. Тут неймовірно велика територія. Тут є якийсь парк для дітей. І тут ми вийшли до нашого будиночку. Клас, погуляли, так? Дуже холодно. Капець просто. Але пташки співають, сонечко світить. Просто неймовірно класно. Трішки погано видно, але там Говерла. От в тих хмарах. Ми тільки що з тобою гуляли. Гуляли по морозі. Мінус 12. Лапки замерзнуть твої.